Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «Постфактум». Мене звуть Вадим Пелех. Сьогодні у нас в гостях відомий радянський дисидент, політичний в'язень Йосип Зісельс, ну, також член ініціативи першого грудня, виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України. Я радий бачити вас у нашій студії.
Добрий день.
Рік тому ви опублікували такий, ну, так би мовити, прогноз, як може завершитися війна з Росією. Як ми бачимо, у принципі, про завершення, ну, тобто це надовго, про завершення на даний момент близьке не йдеться. Ви запропонували три варіанти, чотири навіть, як воно може завершитися.
Чотири.
І почасти ми бачимо реалізацію кожного з цих варіантів зараз.
Ну, це нібито близько до того, що я писав. Я просто як фізик-математик за освітою, я відчуваю ймовірності. Останнє ще я хочу додати перед тим, як розпочати, що я більше двадцяти років займаюся проблемами колективної ідентичності. Тобто народи, держави, як вони взаємодіють, на підставі чого, які чинники впливають на це. І ця війна, яку ми ведемо вже десять років проти агресивної Росії, вона точно вкладається в мої роздуми про колективну ідентичність російського народу і українського. В цій статті на замовлення, до речі, Меридіан Черновіц, це така культурна асоціація велика, міжнародна, я є одним з засновників, до речі, її також, яка розвивається дуже динамічно. Я на замовлення написав такий есей. Взагалі було замовлено більше ста таких есеїв, вони опубліковані на сайті і вийшли книжкою. Так ось, йшлося про війну. Якраз була річниця війни, цієї широкомасштабної війни, і питалося, як ми бачимо українську перемогу. Так я і назвав свій есей «Українська перемога, як ми її бачимо». Там не йшлося про завершення війни, а йшлося саме, як ми бачимо українську перемогу. І виходячи з своїх міркувань про колективну ідентичність України і Росії, я і намалював чотири сценарії, яка може бути перемога. Негативні сценарії, поразку я взагалі не розглядав. Ось. А Про що йдеться? Йдеться про те, що Росія і Україна – це країни, це народи, які належать до двох різних цивілізаційних ідентичностей. Росія до євразійської ідентичності, а ми вже ближче підбираємося до європейської ідентичності. Ми туди прагнемо, ми туди йдемо. Це дуже довгий еволюційний шлях, бо ідентичність інакше не змінюється взагалі. А, а якщо змінюється, то тільки еволюційно, тобто довго. Далі. Ми хочемо миру. Для цього нам треба перемогти, бо інакше миру не будемо. Але ми повинні розмірковувати про мир у тих категоріях, які прийнято в світі. Нам потрібен сталий мир на тридцять, сорок, п'ятдесят років хоч би, щоб дві генерації могли відновити Україну, відбудувати її, продовжити життя, народити дітей.
І підготуватися до можливої ймовірної наступної агресії.
Да, народити дітей, і щоб весь цей час ми були в мирі. Відсутність миру війна нам загрожує тільки зі Сходу. Я Білорусь не рахую, бо Білорусь робить так, як маріонетка Росії. Якщо Росія не буде так робити, то і Білорусь не буде. Далі. Нам потрібен мир на східному кордоні. Історія показує, що мир може бути тільки сталий мир, тільки між демократичними країнами. Не буває іншого миру. Бо якщо ви межуєте з антидемократичною країною, Росія є якраз антидемократична, авторитарна, вже з проявами тоталітаризму, як колись, то з нею мирно жити неможливо. Це для тих скептиків, які кажуть, що війни могло не бути. Не могло так бути. Війна повинна була бути, бо ми захотіли звільнитися з цих жорстких, жорстоких обійм цього нашого північного сусіда. Так що ми, війна, війна була приречена. Питання в тому, як в ній перемогти. Так ось, для того, щоб було сусідство з демократичною країною, це один з варіантів, тоді ми, ми забезпечуємо собі мир. Другий варіант – бути настільки сильними, щоб будь-який злодій, який хоче до нас полізти, знав, що він отримає одразу так, що мало йому не здасться. Ось ці тільки два варіанти. Або демократична країна по сусідству, або бути нам дуже сильними, настільки, наскільки це можливо. Ось приклад Ізраїль. Він менший, мала територія, мало населення, а навколо країни триста мільйонів населення, в тридцять разів більше, ніж в нього. Да? Ну, звичайно, вони не настільки розвинені, як Ізраїль у цивілізаційному сенсі цього слова, але Ізраїль має дуже потужну економіку, дуже потужну армію, розвинену демократію, і він весь час перемагає у війнах. Ось ми повинні бути приблизно в такому ж відношенні. Да. Це не так просто, бо у нас не арабські країни з нами межують, а Росія. Але Приклад якраз показує нам, що тільки, тільки сильна країна, дуже сильна країна, мілітаризована, воєнізована, з відповідним вихованням населення, починаючи з народження дітей, ми повинні готувати жити у війні з тою країною, яка на нас весь час буде нападати.
Що боротися можна?
Або зробити так, щоб у нас був демократичний сусід.
Демократичний сусід.
А як це зробити? Я вважаю,
Ви ж кажете, що це еволюційний процес, навряд чи.
да, я, ні, ні, це еволюційний процес у тих країн, які мають вектор такий. А Росія не має такого вектора. На моє переконання, Росія за визначенням не може бути демократичною країною. Значить, її треба зробити. Як це може бути? Показує досвід Другої світової війни. Якщо авторитарну країну перемогти, дійти до нищівної поразки цієї країни, як Німеччина і Японія у Другій світовій війні, то їх можна після окупації певних перетворень, щоб вони з часом стали демократичними. Не одразу, також особливо важливо, враховуючи, що це за країна. А як перемогти Росію? Ми самі цього не здатні зробити. У нас є сили, щоб зупинити Росію. І ці сили – це наше громадянське суспільство, яке дало майже половину нашої армії, сьогоднішньої мільйон армії, це представники громадянського суспільства, які з майданів, з різних організацій громадських пішли в армію, волонтери – це все представники громадянського суспільства. Тобто ми вже досить сильні для того, щоб зупинити Росію, і ми це довели в двадцять другому році, але ще недостатньо сильні, щоб її перемогти. Що треба для того, щоб її перемогти? Треба бути набагато більш сильнішими, ніж ми зараз. Сильнішими не тільки у воєнному аспекті, але й в ідентифікаційному. Ось те, що я говорю, свідомі громадяни, громадянське суспільство – це приблизно, по моїм розрахункам, тридцять відсотків населення України. На цьому тримається сьогодні Україна. Це не них. Це вони зупиняють. Не, не уряди, не президенти, не Верховна Рада. Громадянське суспільство в армії, армія, яка базується на громадянському суспільстві, вони сьогодні зупиняють ворога. тридцять відсотків цього недостатньо, щоб перемогти Росію. Потрібно вісімдесят відсотків. В Ізраїлі національний консенсус, як я його називаю, вісімдесят відсотків. Тому він перемагає. І ще до цього економіка і зброя. Так що, по-перше, нам треба отримати набагато більшу допомогу від Заходу, бо самі ми не здатні зробити стільки зброї, а хоча це треба робити. Так чи інакше, нам треба будувати військову промисловість з першого дня війни, яка вже йде десять років. Далі. А друге, це ми повинні виховувати свою національну цивілізаційну ідентичність, щоб вона була не тридцять відсотків, а вісімдесят відсотків.
О, чотири варіанти війни, враховуючи ці обставини, про які я кажу, вже це такі. Перший ідеальний варіант, я описую, це коли ми там разом з нашими союзниками розтрощимо Росію. Це можливо тільки, це можливо тільки тоді, коли буде Китай також нашим союзником.
Він ймовірний?
Я ж писую чотири варіанти від найменшої ймовірності. Ідеальний варіант, він найменш ймовірний. Якщо тільки Сполучені Штати домовляться з Китаєм, а це дуже мало ймовірна подія, да, про розділ Росії, про її окупацію. Ви уявляєте, скільки потрібна окупаційна армія, щоб окупувати Росію? А інакше її не перетвориш. Так. Це малоймовірний варіант, найменш ймовірний. Але я його розглядаю як теоретичний, для того, щоб показати межі наших міркувань. Так. Для того, щоб Росія, як я кажу, в таких межах, з такою історією не може бути демократичною. Значить, вона повинна розділитися або стихійно розділитися, як Совєтський Союз розпався стихійно, або під примусом окупації. Для цього потрібна перемога, нищівна поразка. Якщо Росія буде окупована силами демократії і Китаю разом, Китай – це не демократія, але домовляться. Домовлялися ж Сталін з союзниками. Тоді, після розділу Росії, штучного розділу, по певних межах, правильних, це дуже важливо, з культурними уподобаннями, з національними, етнічними також межами. Це треба дуже точно вирахувати, як її розділити, Росію. Тоді через п'ятдесят-сто років декілька з цих шматків, які межують з Україною, бо в цей вплив неминучий, наш вплив і Європи на ці шматки неминучий, вони зможуть під великим питанням стати демократією. Оце мир для нас.
Цей буде буфером тим вже від агресора.
Так, звичайно. Да.
Угу.
Або бути дуже сильними. Я думаю, дуже сильними буде стати легше, ніж розділити Росію. Тому другий варіант в мене, після того малоймовірного першого ідеального, другий варіант, він такий компромісний певним чином, це вихід на кордони дев'яносто першого року. Це дає нам можливість говорити, що ми перемогли, вигнали армію окупантів з усіх куточків нашої країни.
Окупанта.
Так? Це нам дає, на мій погляд, передишку декілька років для того, щоб підсилюватися.
Будуватися військове виробництво, вступати в НАТО, якщо нам цього проміжку нам вистачить, щоб вступити в НАТО. Бо НАТО це є певною запорукою того, що на нас не нападе знову Росія. Росія, Росія залишається такою ж країною, як є, авторитарною, з тоталітарними такими намірами, да, ображеною, під поразкою, хоча вона буде говорити, що вона перемогла, як ми бачимо, від інші авторитарні країни роблять.
Але вона все одно і ще й ображеною.
І вона буде накопичувати сили, щоб знову на нас напасти. Все одно треба підсилюватися.
Варіантів немає.
Всі сили, ще раз кажу, без... те, що сьогодні ми бачимо навколо нас, це не війна. Для половини населення України немає війни. Взагалі. А повинно бути, щоб всі працювали саме на оборону. Вся країна повинна віддавати. Або ти виїжджаєш з України, якщо ти хочеш приймати в цьому участь, якщо ти залишаєшся, ти працюєш на оборону. Або воюєш, або допомагаєш армії. Іначе воююча країна не може перемогти. Далі. Другий варіант вихід, як я сказав, на кордон дев'яносто першого року, який дає нам, можливо, передишку. Це те саме, що смерть Путіна. Можливо, дасть нам передишку, можливо, ні. Але це все ж таки можна використати для України, для її підсилення і відбудови. Третій варіант – це вийти на кордон двадцять другого року, на ту межу, яка була двадцять другого. Він незадовільний і для нас, і для Росії. Він невеликої ймовірності, але в нього ціна менша. Бо перший і другий варіант – це великі втрати, і людські, і економічні. Бо це продовження війни, причому для того, щоб перемогти, треба наступати. Наступаюча війна, вона великі втрати має.
Гаряча фаза війна, війни.
Головне – людські втрати. Ми повинні про це думати. Таким чином, третій варіант, хоч він незадовільний, да, він не підходить ані нам, ані Росії. І четвертий варіант – це те, що, на жаль, є сьогодні. Це квазістабільна лінія фронту. Вона майже не рухається. Це з осені ще так. Я якраз писав, що до кінця двадцять третього року ми попадемо в цю ситуацію, яку головнокомандуючий Залужний описав в своєму інтерв'ю «Економіст», здається, да, восени, що ми прийшли до стану, коли нема пересувань ані туди, ані сюди. Ну, його зняли, як ми знаємо, але від цього ж ситуація не міняється. Все одно вона залишається такою, яку він константував.
Я про це написав рік тому, ще раз кажу, не тому, що я такий мудрий, а тому, що я думаю категоріями ідентичності. Бо я кажу, що в минулому році я це написав в тій статті, що ми не помітили, як за рік отої великої війни, ця війна з чисто імперіалістичною, яка почалася в чотирнадцятому році, чисто імперіалістична війна по поверненню України у лоно Російської імперії, вона перетворилася на міжцивілізаційну. Нам допомагає п'ятдесят чотири країни цивілізованого світу, всі демократичні країни. А Росії допомагають всі ізгої, антидемократичні країни. Північна Корея, Китай, Іран, Сирія, Білорусь, Венесуела. До чого тут Венесуела взагалі не зрозуміло. Але от також підтримує. Ми бачимо по голосуваннях, хто, хто привітав Путіна з обранням президентом черговий раз. Оце ті країни, які підтримують Росію. Питання в тому, що це дві цивілізації – демократична і антидемократична. Це вперше в історії. Отак нам в лапках повезло, що вперше в історії війна вийшла на такий рівень, на міжцивілізаційний, причому ми в епіцентрі цієї війни. Що таке дві цивілізації? Це сукупності країн з величезними ресурсами. Величезні ресурси. Настільки величезні, що ми можемо говорити про таку рівновагу в світі між цими двома системами. Перемогти не може жодна система. Ніде не записано, у старому заповіті, в Торі, ніде не записано, що демократія переможе у всьому світі. Так само і не, не написано, що переможе авторитаризм у всьому світі. Мудрість Бога в тому, щоб розробити рівновагу між ними. Як тільки одна трошки підсилюється, друга отримує знову допомогу якусь зі сторони. Це відкритий конфлікт, він не закритий, як конфлікти військові дев'ятнадцятого сторіччя. Відкриті конфлікти не можна виграти, але не можна і програти. Тобто я впевнений, що Західний світ, Америка, неважливо, хто буде президентом, не дадуть нам програти цю війну. Але я в той же час розумію, що Китай не дасть програти Росії. Це, це споріднені душі їхні. Вони авторитарні, вони тоталітарні. Китай вбив на своїй території мінімум п'ятдесят мільйонів людей за свою комуністичну історію. І вони не покаялися. В них не було катарсису, так як в Росії. Ми, слава Богу, відділилися, і ми пройшли за тридцять років шлях у напряму демократичного суспільства цивілізованого. Таким чином, Якщо ви мене спитаєте, коли ця війна закінчиться, я скажу, я не знаю. Ми бачимо рівновагу двох цивілізацій. Жодна з них не має сил перемогти. Це означає, що війна буде довга. Що може її змінити? Наприклад, да? По-перше, ну трохи хоч би змінити в нашу, на нашу користь. Це підсилення дуже суттєве, щоб нам подавали зброю не стільки, скільки в минулому році, а в десятеро, в двадцятеро більше. Це вплине на цю рівновагу. Вона трохи сунеться на схід.
Дещо фантастичний варіант повернення собі статусу ядерної держави.
Хвилиночку, про це ми поговоримо окремо, якщо хочете. А друге, це нам треба розвиватися швидше, ніж ми розвиваємося. У нас повинно бути не тридцять відсотків ті, хто хочуть, щоб Україна перемогла, не, не, в, не в опитуваннях соціологічних, а готові самі цьому допомагати. Братися за зброю або допомагати фронту, волонтери, робити дрони. Все, що роблять сьогодні волонтери, це допомагає фронту. І таких повинно бути не тридцять відсотків, а вісімдесят відсотків. От ці напрями для того, щоб ця рівновага змінилася на нашу користь. І ми могли поставити Путіна перед тим, що він може повністю програти. Тільки з, з позиції сили можна йти на перемовини з Путіним. Інакше це буде проти нас. Стосовно ядерного статусу. По-перше, я не вірю в те, що він, що ми повернемо його.
Ймовірно.
По-друге, я не вірю, що це спри, спри, на війну вплине. Путін все одно буде воювати з нами. І що? Ми перші розв'яжемо ядерну війну? Його це не стримує. Ми ж не НАТО. Поки ми не НАТО, його ніщо не стримує, навіть ядерна зброя. Таким чином, про це можна говорити, але я не дуже вірю, що це суттєво вплине. Я сказав, що, на мій погляд, суттєво вплине. Наше прискорене перетворення на з тридцяти відсотків, щоб досягти скоріше національний консенсус, а це еволюційна зміна, вона дуже повільно йде. Да? Якщо б влада цьому допомагала, а у нас ще жодна влада цьому не допомагала. Бо влада у нас не мислить категоріями колективної ідентичності. Вона не думає про це. Навіть кращі влади, там, при Ющенку, при Порошенку, навіть вони про це не думали.
Ну, а скажімо, ще такий фактор такого чорного лебедя. Як щось має якась подія статися, яка, ну, чи там, скажімо, як з допомогою американців, яка застрягла за якихось причин, про які точно не, не прораховували.
Ну, допомога американців – це не чорний лебідь.
Ну, я маю на увазі, в Росії щось таке станеться.
Чор... Те, що називають чорним лебедем, у нього є певне визначення. Що це таке? По-перше, це подія, яку не можна передбачити. Допомогу американців можна передбачити. По-друге, Характеристика. Це вона має масовий вплив на велику кількість людей, на мільйони і мільйони людей. І третє, що вона знаходить своє пояснення вже після того, як вона відбулася. Як правило, всі чорні лебеді, які відбувалися досі, вони негативні. Ну, це як напад в Нью-Йорку у дві тисячі першому році на башти близнюки.
Угу. Бачите.
Тому не треба чекати чорного лебедя, не треба чекати смерті Путіна. Це не дасть нам багато чого. Да? Не, не думаю, що треба витрачати сили на ядерну державу, хоча можна лякати цим. Це проблема не наша, а влади. Домагатися набагато, на порядок більше зброї, так, і виховання ідентичності.
Останнє я хотів ще запитати, наскільки ви, в принципі, десятиліттями знаєте дисидентський рух, в тому числі, очевидно, і Росії. Наскільки це він може стати для нас союзником?
Ні. Він наш союзник, але він нікчемний.
Ну, тобто оці от вчорашні е, постукати каструлями.
За, нікчем, нікчемний не за моральною ознакою, нікчемний в юридичному сенсі цього слова, він дуже маленький. Він менше, ніж десять-двадцять років тому тепер. Багато емігрували ті, хто були здатні якось на якісь протести. Ми пам'ятаємо, що демонстрації були там, ну, п'ятдесят тисяч чоловік. Ну, а що? У нас мільйонні майдани були. Для країни, яка сорок мільйонів. Щоб Росію розхитати, треба, щоб двадцять мільйонів вийшли на вулиці. Не п'ятдесят тисяч, а двадцять мільйонів. Причому на вулиці великих всіх міст. Такого не може бути. Я ще раз кажу, Росія за визначенням не може стати демократичною. У мене мої суперечки з моїми друзями-дисидентами, які залишились в Росії або в еміграції. Вони вважають, що Росія може стати демократичною країною. Я вважаю, що ні. Тільки після розвалу окремі частини ближче до Заходу, яку, які вони можуть стати через багато років демократичними. Тому, кажу, я реальна людина, я не песиміст, не оптиміст. Я ще в чотирнадцятому році, коли були розстріли на Майдані двадцятого лютого, я виступав у Кулікова на свободі слова і сказав, що експерт не має права бути оптимістом. Він повинен викладати реальні речі. Ось я я виклав реальні ймовірності, максимальну і мінімальну. І за рік здійснилося те, що я вважав максимальною ймовірністю. Це реальність. Це не песимізм, це не... Я, звичайно, хотів би помилитися. Я написав, що можуть бути зміни між цими позиціями. Якщо щось зміниться, а що може змінитися швидко? Що швидко нададуть більше зброї, на порядок більше.
Це, можливо, щось змінить. Але Росія має дуже великі ресурси. Китай, бачимо, їй допомагає. Китай дуже багато надає допомоги Росії.
Ну і тому, завершуючи нашу сьогоднішню розмову, варіантів у нас небагато. Ну, але вони основні – це розвиватися,
Розвиватися самим і,
мобілізувати всі зусилля,
і, і, да, і отримувати набагато більшу допомогу від Заходу.
і ми обов'язково переможемо.
Ну, ми і так переможемо, але просто ми ж хочемо, щоб це було скоріше. Я ж говорю, я взагалі не розглядаю варіанти поразки. Я розглядаю тільки варіанти перемоги.
Ну, будемо сподіватися, що ось цей малоймовірний варіант, він все-таки <laughs> звершиться на користь України. У нас іншого виходу немає, ніж як перемогти.
Да.
Я вам дякую за розмову. Це була програма «Постфактум». Ще зустрінемося на телеканалі ТВА.